Що я хочу сказати, все ж таки він трішки підріс. Пройшло менше 70 годин, але трішки підріс, ну я його напевно залишу ще. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі про тихе полювання. Слава Україні! Сьогодні у нас середа, 24 квітня. Приїхав я поглянути, який стан грибочка того, що я залишав. Коли був тут у неділю, 21-го, коли я його тут знайшов. Як бачите, все ж таки він трішечки підріс. Трішки більший. Переживав я через те, що може він змерзнути. Передавали в нас на вівторок, на вчора, що може бути заморозок, але все минулося. Погодка просто супер, я вже промок. Виїхав з дому, дощу не було. Але почав моросити, такий дрібний, що вже на виліт мокрий. Але добре, що грибам це в плюс і дощик теплий. Напевно, залишу все-таки його до неділі. Не буду торкатися. Це буде таке невеличке коротке відео. Так сказати, думки вголос. Хочу сказати, що сьогодні в середу в нас повний місяць, повня. Ну а хто вже давно підписаний на мій канал, то знає, що я все ж таки вважаю, що фаза місяця трішки таки впливає на ріст грибів. І коли це повня або молодий місяць, якось на мій розсуд, що грибів таки я більше знаходжу. Оглянув я вже і те місце, де минулого разу, іншу грибницю, де я знаходив, також одного маленького грибочка. Нічого не знайшов. Це, напевно, через погоду. Все-таки грибочкам також потрібно трішки тепла. А так температура була вдень в районі 10 градусів, вночі, майже сказати, або плюс 1, або близько нуля. Не дуже тепло. Ще всі грибниці не прокинулися. Ну, але й дві грибниці також плюс. Дубочок такий самий. Потрішки весна бере своє. Залишилось ще в мене трішки грибних місць, які ще не встиг перевірити. Піду туди, можливо, там хоч щось знайду. Надії небагато, Але все ж таки вона є. Да, до речі, поверну вже, напевно, забрати, щоб цього гриба в неділю. Залишати далі просто не бачу сенсу. Навіть ті три грибочки, що були на цьому місці. Так, ось це той, що залишився. Буквально ось тут вони були, і всі три грибочки вже трішки червиві. Хробачки їх поїли, тому надовго не маю сенсу залишати. Його також можуть поїсти, якщо ще не поїли. Якщо ще щось знайду, то я, звісно, вставлю. А так то, напевно, вже до зустрічі в неділю. Сподіваюсь, можливо, ще вдасться раніше поїхати до лісу глянути, як там маслючки, чи є, чи немає. І, звісно, все вам розкажу. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобання цьому відео і чекаю на ваші питання в коментарях. Всім миру!